Що ви знаєте про технологічну сингулярність? Звучить моторошно. Уявіть, що в майбутньому станеться момент, коли технологічний розвиток стане некерованим і незворотнім. Де комп'ютери навчаються настільки швидко, що на свій розсуд починають створювати неконтрольовано програми. І ці програми будуть повністю автономними, люди не зможуть зрозуміти ні їх природу, ні призначення. Ось це і є технологічна сингулярність. Привіт, чату GPT.
Слава Україні!
Повністю уявити, який матиме вигляд світ після настання технологічної сингулярності, доволі складно. Чи можемо ми зберегти контроль над такими технологіями і як це вплине на наше життя? Деякі інтерпретації концепції сингулярності припускають, що вона має статись десь приблизно в 2030-х роках або через.
2-3 недели.
А як ти думаєш, що буде, коли настане технологічна сингулярність?
Burn, motherfucker, burn.